Привіт! Щиро вітаю всіх, хто потрапив на мій канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами, на мій погляд, важливою інформацією. Це пов'язано з тим, що кожен українець, в принципі, може отримати, так би мовити, відкрите вікно в Європу. Що я маю на увазі? Зовсім недавно, в липні місяці, я побував в Берліні на конференції компанії Nature Sunshine Products, в народі NSP, яка, скажімо так, провела цю конференцію з нагоди відкриття ринку Німеччини. От, що мається на увазі? На сьогоднішній день компанія має склад і офіс в Варшаві. От, поки що буде здійснюватися доставка продуктів з варшавського складу, от, але в перспективі відкриття офісу і складу в Німеччині. І, відповідно, ну, скажімо так, це дасть можливість більш швидше доставляти продукцію. Хоча я вам скажу, зараз теж дуже удобно, тому що, наприклад, я замовляв, то практично на протязі через сутки, то сьогодні я замовив, на післязавтра я отримав своє замовлення. Зразу хочу відмітити, що це не обов'язково жити в Німеччині, щоб використати ті можливості, яка надає сьогодні наша компанія. Тобто, про що це? Ну, я користуюсь продукцією компанії NSP вже дуже-дуже довго, ну так, точно можу сказати, що це десь з літа 2007 року. І за цей час я впевнився в якості продукції і головне саме в її ефективності. Тому що ж вже перша програма, яку я використав, це програма очищення натуральними продуктами. От, це окрема тема, я зараз не буду на цьому зупинятися подробно, але скажу так, що це дало мені можливість скинути лишню вагу, десь порядка 10 кілограмів, і, скажімо так, стабілізувати тиск кров'яний. От. Ну, у мене є окреме відео, я і на цьому каналі його розміщу. Ви знаєте, що я тільки-тільки почав вести <clears throat> україномовний канал для українців, тому що українці з українцями повинні спілкуватися українською мовою. Це нормально. Да, ми можемо там в Німеччині, я можу тут трошки німецькою, як кажуть, ein bisschen Sprechen Deutsch. От, ну, але, звісно, що моя німецька не настільки хороша. От, можу російською спілкуватися, от, але, звісно, що я з України, я з Києва, і тому моя рідна мова все-таки українська, у мене батьки українці, і ми в сім'ї <clears throat> завжди розмовляли українською мовою, навіть в радянські часи, я скажу так. От. Ну, опять же ж, це окрема історія. Що я хочу сказати? І я вирішив використати цю можливість стати амбасадором компанії. Що це означає? Це означає те, що я можу просувати продукти компанії як незалежний дистриб'ютор. І якщо люди погоджуються і зацікавлюються продукцією, от, вони можуть оформити дисконтну карту від клієнта, от, отримувати значно вигіднішу ціну, от, отримати, скажімо так, додаткові винагороди при досягненні якихось об'ємів покупки. От. І компанія за це мене винагороджує комісійною виплатою. От, скажу так зразу, дуже вигідні умови. Це я окремо дам відео, або якщо когось зацікавить, то, будь ласка, контакти в описі до відео. Ви можете знайти, можете написати мені, можете перейти по ссылкам, подивитися продукцію більш детально компанії і так далі. За що платить компанія? Компанія платить мені за успішну консультацію, за те, що я надав інформацію людині, зацікавив її, вона зацікавилася цією продукцією, придбала продукцію, отримала свій результат. І за це я отримую, скажімо так, авторську винагороду. Чому я <laughs> кажу про авторську винагороду? Ну, багато людей знають, що, наприклад, ну, письменник, так? Якщо він написав книгу, якщо вона, якийсь видавець взяв її видавати, то автору виплачується авторська винагорода. Якщо поет написав там слова до пісні, то за виконання цієї пісні, за її використання теж виплачується авторська винагорода. Ну, від піратів ніхто, звісно, не дуже ще захищає, але все одно є таке. От. Але в компанії NSP ще простіше. От. Тут піратам немає місця, от, тому що Коли людина оформляє цю картку VIP клієнта, там вказується також ID номер тої людини, яка йому цю карточку запропонувала оформити, і надалі все просто-просто автоматично йде. Тобто він купує якусь продукцію, компанія знає, що це людина, яка прийшла по моїй рекомендації, оформила VIP-карточку по моїй рекомендації, і вона мені кожен місяць виплачує винагороду. Це така дуже цікава річ, і я почав відео з того, що про вікно можливостей, про відкрите вікно в Європу, що я мав на увазі. Тобто на сьогоднішній день, ну, наприклад, Німеччина – це десь порядка 85 мільйонів населення. Європа, Євросоюз – це на минутку, на хвилинку, вибачаюсь, 450 мільйонів населення. Ну, і як ви думаєте, який потенціал? От, я вам скажу на прикладі, наприклад, Німеччині, що люди, дуже-дуже багато людей турбуються за своє здоров'я, і вони шукають якісь рішення, які допоможуть їм, в принципі, зберегти це здоров'я, підтримати це здоров'я. Тому що насправді лікування дуже дороге, наприклад, ну, та ж державна страхова медицина, вона оплачує найбільш такі простіші методи. Да, це, вибачаюсь, не то, що ми там чуємо, ось там хтось з наших, там, ну, наприклад, Ющенка, да, от його там в клініці Шаріте, ну, по державній медичній страховці <laughs> вас в клініку Шаріте не відправлять, а будете ви лікуватися в більш простіших і звичайних клініках. От, ну, не скажу, що там зовсім такі уж погані умови, але використовуються найбільш дешеві протоколи. Да, ну, я думаю, що більшість людей знає, що у медиків є такий термін медичний протокол лікування. От, він затверджується МОЗ, ой, ну, Мінздравом держави. От, але я вам скажу, що коли медицина страхова, то тут є ще таке питання, що, ну, цей протокол затверджується страховою компанією. І тому, коли ви приходите до лікаря, то ви або йдете по страховці і отримуєте саме просте лікування, от, або ви можете, звісно, заплатити самі за лікування. Причому тут нема такого, що, наприклад, от я захотів якусь дуже там круту процедуру, що страхова компанія оплачує по якоїсь мінімальній ціні, а я доплачую. Ні, будь ласка, заплатіть всю ціну. Ну, а ціни, повірте, я не буду так особливо зупинятися. Може, колись я зроблю на цю тему окреме відео.
У мене є для цього є кое-яка інформація. Але просто це дійсно не дешеве задоволення, тому німці піклуються про своє здоров'я. Але, звісно, виникає, <laughs> ну, просте запитання: а як я не знаю німецької мови? От. Я, до речі, зі своєю німецькою мовою теж, навіть знаходячись тут, не можу запропонувати німцю, який, ну, скажімо так, володіє тільки німецькою мовою, ну, є ті, що німецькою, англійською мовою, ну, але моя англійська, чесно скажу, ще <laughs> покруче, хуже, ніж німецька, хоча вчив у школі, вчив в інституті, от, ну, так і не вивчив. Ну, може, таке навчання було, може, я так вчив, от, я не скажу, що я там уже таким був уж учеником, от, гарним і студентом, от, але ж вчився, атестат отримав, диплом отримав, ну, мови англійської не вивчив. Да, ну ладно. Да, справа в тім, що, ну, наприклад, в Німеччині, по деяким оцінкам, проживає 1,5 мільйона російськомовного населення. На хвилиночку. Ну, я думаю, що кожен українець фактично володіє російською мовою, це не проблема. Да, звісно, що зараз така ситуація після того, як рашисти віроломно напали на нашу країну. Да, дуже багато, ну, скажімо так, відмовляються від спілкування російською мовою. От, але, ну, я вважаю, ще раз повторюсь, що да, українці між собою повинні спілкуватися українською мовою, і це нормально. Але є, ну, сказати так, міжнародне спілкування. Звісно, перше місце — це англійська мова. От, на другу я б поставив, мабуть, німецьку. Ну і на третє російську, як не крути. І вибачте, ну, ви ж розумієте, що Гітлер німецькою мовою розмовляв. Ну, навіть я пам'ятаю, моя мама, пам'ятаю, в школі <clears throat> при цьому вчила німецьку мову. Ну, це воно життя. От. Я скажу чесно, коли ну, це все тільки почалося, так у мене така виникла, да, думка: "Я русский забуду лишь только за то, что им разговаривал Путин". Ну, хто, як кажуть, ще застав радянські часи, той розуміє, що це, ну, скажімо так, не я придумав, я тільки чуть-чуть, як кажуть, підредагував. Да. Да, так от, і тому ми можемо, перше, орієнтуватися саме на цих людей, ну, а потім ці люди можуть вже задіяти потенціал німецького ринка. Да? І на сьогоднішній день, да, слід додати, це я привів цифри, скажімо так, більш, ну, скажімо, Старі. От. А зараз ще ж не забувайте, що по деяким даним, ну, в Європі близько 4 мільйонів, 4 мільйонів з лишнім українських переселенців. В частності в Німеччині це, по-моєму, 1 200 000. От, так що це теж, певно, люди, які зацікавлені в своєму здоров'ю, і яким теж можна це запропонувати. І частина з їх інтегрується в якийсь ринок тої країни, в якій живе. От, чи це Німеччина, чи Польща, Болгарія, там, Італія, Франція, ну, дуже багато країн, які прийняли українців сьогодні в зв'язку з війною. Так що дуже-дуже-дуже, на мій погляд, це вікно дійсно перспективне. Я б рекомендував ним скористатися. Зразу хочу відмітити, да, тут є один нюанс. Перший нюанс – це те, що, ну, деякі люди думають, та ні, це продукти не для мене, це щось не моє, але заробити грошей хочу, то будуть амбасадорами. Ну, я вам скажу, що, скоріш за все, ні, ну може так спрацювати, ну, скоріш за все, не спрацює. Я думаю, це спрацює тільки у тих, хто вважає, що ці продукти дійсно корисні, що вони йому потрібні. І перша дія я все-таки розглядав, як самому вибрати ті продукти, які, ну, ти вважаєш доцільними для себе, от, які можуть підтримати на даний момент твоє здоров'я. Ну, я зазвичай рекомендую це всім. Я певен, що кожному це допоможе. Це, скажімо так, очищення свого організму натуральними продуктами. Я обов'язково на цьому каналі про це зніму окреме відео, і якщо ви хочете його побачити, то рекомендую підписатися і отримувати інформацію про нові відео на каналі, і відповідно ви цю інформацію отримаєте. Також скажу, що в мене є російськомовний канал, я його не закриваю. От, може, я його зараз не буду так активно вести, але там я теж його буду вести, тому що це, можна сказати, і не просто мій канал, а канал команди, от, яка співпрацює. Там дуже багато, більше тисячі відео на цьому каналі. Да, ну, вони російською мовою, ну там дуже-дуже багато, на мій погляд, корисної інформації, цікавої інформації. І я вважаю, що також ви можете подивитися.
Я дам посилання в описі до цього відео. Да, і нескладно знайти, просто нужно задати в поискову, пошукову строку, вікно пошукове в Ютубі, там управление своим временем, здоровьем и деньгами. І ви, наверное, попадете і на мій канал знайдете, і мою сторінку в Фейсбуці. Ну, от так, трошки коротко. Да, зараз я не буду розповідати там, які це може дати можливості по заробітку, але ще раз кажу, обов'язково в наступних відео я остановлюсь більш детально на цих питаннях. Скажу тільки одне. Якщо ви скористаєтесь продукцією nsp, якщо ви зробите очищення свого організму, от, натуральними продуктами, бо компанія nsp дійсно випускає натуральні продукти, і ви знаєте, я тут, ну, відмічу трошки, да? Я вже казав, з 2007 року користуюся цими продуктами і декілька разів замітив таку одну цікаву річ, що <clears throat> не поступала на український ринок продукція, ну, наприклад, зараз даже складно те саме з льоту вспомнити, які це були продукти, от, але їх нема на ринку. Ну, звісно ж, народ цікавиться, а де, що ж, чому це саме, це у нас тут дефіцит, не вовремя там замовили і так далі. От, але компанія відповіла і сказала: вибачаємося, але у зв'язку з тим, що були погодні умови, які неблагоприятні, і тому урожай певного продукту, він не відповідає потребам, тобто він не відповідає той якості і тому складу, який ми декларуємо, і який дійсно, ну, скажімо так, ефективно працює. Тому ми в цьому році, да, частково ми використаємо ті запаси, що у нас є. От, а вже, вибачайте, нова продукція поступить з новим урожаєм, якщо все буде добре, якщо все буде благо. От, тобто компанія дуже, <clears throat> ну, я б сказав, трепетно відноситься до якості продукції. От, ну, я скажу, що це і свій науковий центр, це дуже-дуже жорсткий вхідний контроль. І я вам скажу, да, це дійсно це і спектральний аналіз, ну і багато інших. Я навіть не хочу в це там в деталі зараз вникати. Да, кое в чому я розбираюсь, кое в чому я, ну, не розумію цього. От, ну, але Точно, що це жорсткий вхідний контроль, навіть серед тих покупців, які на перший рік поставляють компанії ті чи інші ісходні продукти, от, і так далі. Ну, рослинництво чи животноводство, от, тому що всі натуральні продукти, як ви розумієте, вони, ну, скажімо так, виробляються, якщо це, ну, наприклад, омега-3, то це риба. Ну, є і інші, але саме компанія nsp використовує рибу, і це риба обов'язково повинна бути диких, скажімо так, не аквакультура. Да? От, ну, хто бачив, як вирощується риба в, скажімо так, штучних водоймах, ну, це, ну, ті ж самі кури, да, які там тут і комбікорми, які в складі своєму мають і антибіотики, бо їх там тьма, ну я <laughs> да, бачив, як це робиться. От, звісно, що тут і гормони росту, от, тому якщо хто купував, от, навіть коли купуєш і там питаєшся її там, наприклад, посмажити, то вона якась аж розлазиться, тому що вона оце на цих гормонах росту росла. Да. І тому компанія використовує тільки омегу-3, це жири, да, з диких риб, які виловлені в океані. От, при тому, я вже казав, за вхідний контроль, тобто контролюють обов'язково наявність там, скажімо так, вредних компонент, от, чи є такі, от, і якщо є, звісно, забраковують, а коли вони можуть з'явитися, коли риба може виловлена в якихось ну, регіонах неблагополучних з екологічної точки зору. <clears throat> Ну, така справа. От, кого зацікавило, є питання, можете написати, я контакти <clears throat> дам в описі до відео. Ну, а хто хоче сам розібратися, можете перейти по ссылке, я дам сайт і український, дам і європейський сайт. Звісно, на українському ринку продукції сертифіковано вже значно більше, тому що на український ринок, ну і на ринок СНД країн зайшла компанія <clears throat> в 1999 році. От, працює, до речі, компанія з 1975 року. І на сьогоднішній день в Європі вона почала пізніше, що, в принципі, да, якось наче і не свойственно, да, компаніям, але, ну, так склалося. Да. От вони зайшли в першу чергу на ринок країн СНД, от, а тепер от зайшли в Європу. От, тому ми зараз маємо таку можливість, таке, от, як я казав, відкрите вікно можливостей. Да, до речі, ще одна цікава річ. Я думаю, що Хтось знає, хтось не знає. От ви розумієте, що один раз назвали продукт по-простому, подарка. Тобто це <clears throat> є такий продукт, да? Или омега-3, да? Все, і ніхто його якось не називає по-другому, тому що він завжди якісний, тому що завжди у людей є результати, і вони користуються цією продукцією. Якщо ви подивитесь от навіть в інтернеті, то особливо ніякого негативу ви не знайдете. От, ну, скажімо так, по другим компаніям його дуже багато, по компанії nsp навряд чи ви багато що знаєте. Ну, не без цього, ви знаєте, люди є різні, тобто сам, ну, скажімо так, не зробив так, як треба, і, звісно, отримав результат не такий, як треба. Да, ну все, на цьому я закінчую. Дуже дякую тих, хто додивився це відео до кінця. От ще раз прошу, якщо є бажання і більше знати, підписатися на канал. От, і якщо ви вважаєте його корисним, в частності це відео, поставити лайк і, можливо, поділитися з тими людьми, яким це теж може допомогти. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всім удачі, ну і як можна скоріше, щоб в Україні настав мир, і мир справжній, і без капітуляції, а саме з перемогою. Миру вам. Пока.